Вітаємо вас у свіжому випуску «Калейдоскоп професій». Ми не збавляємо оберти, а навпаки тільки розганяємось по колії профосвіти. Перший випуск цієї серії настільки сподобався нашим глядачам, що ми просто не маємо часу на зволікання. Ольго, нагадай тим, хто тільки зараз приєднався до нас, що у нас взагалі за серія така?
Звичайно, Артур, це спеціальний відеодайджест від Центру професійної освіти і навчання, де ми відходимо від теорії та відкриваємо вам механіку справжньої спеціальності. Наша мета – показати вам реальні навчальні будні.
Ви на власні очі побачите, як проходять практичні заняття, яке обладнання використовується і які практичні навички отримують наші учні. Ми – ваші провідники у світ професій.
Сьогодні ми зануримось у професію, що є справжньою артерією нашої транспортної системи – монтер колії. Ці фахівці відповідають за те, щоб залізничні шляхи були ідеально рівними, надійними та безпечними.
Тема сьогоднішнього практичного блоку – послідовність монтажа рейкошпальної решітки. Ми детально розглянемо весь процес від підготовки основи та укладання шпал до фінальної перевірки геометрії колії.
Тож залишайтеся з нами! Калейдоскоп професій продовжує свою роботу, розкриваючи таємниці справжньої майстерності.
Поїхали! Робота монтера колії – це завжди робота з важкими матеріалами та великими фізичними навантаженнями. Тому перед початком монтажу рейкошпальної решітки ми обов'язково звертаємо увагу на засоби індивідуального захисту. На викладачі – стандартний робочий спецодяг, міцні штани, куртка з посиленням на локтях, захисні рукавиці, робочі черевики з металевим підноском. Це не форма для краси, кожен елемент захищає від реальних виробничих травм, від защемлення пальців до падіння шпали чи інструмента. Основою будь-якої рейкошпальної решітки є щебенева подушка. Вона рівномірно розподіляє навантаження від руху поїздів і не дозволяє шпалам просідати. На навчальній ділянці ми відтворюємо цей процес вручну. Викладач розподіляє щебінь або відсів по всій площині майбутнього укладення. Важливо, щоб шар був рівним. Це запорука стабільності всієї конструкції. Потім щебень ущільнюється легкими ударами лома або трамбівкою. Це імітація дії важкого машинного обладнання, яке працює на реальній залізниці. Якість підготовки основи впливає на те, як довго прослужить колія.
Наступний етап – укладання шпал. На демонстраційній ділянці ми працюємо з двома видами шпал – дерев'яними та залізобетонними. Кожна має свої особливості у вазі, способі укладання та експлуатаційних характеристиках. Першими викладач укладає залізобетонні шпали. Вони важчі та потребують більшого фізичного зусилля. Видно, що викладач працює виважено, повільно, контролюючи положення кожної шпали. Далі дерев'яні. Деревина легша, і монтер може працювати з нею вручну без додаткових пристроїв. Головне – виставити шпали за проєктним кроком. Крок визначає відстань між шпалами, яка повинна бути однаковою, щоб навантаження розподілялось рівномірно. Шпали мають стояти паралельно одна одній, без перекосів. Їх положення коригується ломом-каблуком, інструментом, без якого не обходиться жоден монтер. Завдання на цьому етапі – сформувати ідеально рівну основу для рейки. Перш ніж укладати рейки, монтер готує опорну поверхню, встановлює металеві підкладки, які у професії часто називають накладками. Підкладка – це ключовий елемент, що визначає положення рейки у просторі. Вона рівномірно розподіляє навантаження по площині шпали, задає правильний профіль опори і забезпечує стабільність колії під час проходження поїзда. На дерев'яних шпалах підкладка ставиться у спеціально передбачені місця, де вже є пази або отвори для костилів. На залізобетонних шпалах використовуються анкерні болти та спеціальні фіксатори. Вони створюють максимально надійне з'єднання, яке не розхитується від вібрації. Викладач уважно вирівнює кожну підкладку по центру шпали, перевіряє, щоб метал щільно прилягав і щоб не було жодних перекосів. Далі підкладки фіксуються, на дерев'яних шпалах тимчасово виставляються костилі, а на бетонних затягуються анкерні болти. Від правильного встановлення підкладок залежить точність геометрії всієї колії. Якщо підкладка зміщена хоча б на кілька міліметрів, це вплине на положення рейки і відповідно на ширину колії. Після того, як всі підкладки встановлено та вирівняно, можна переходити до наступного етапу – укладання рейок. Коли шпали стоять правильно, викладач переходить до укладання рейок. Рейка – це основний несучий елемент колії, тому її установка повинна бути максимально точною. Викладач бере першу рейку і встановлює її на підкладки шпал. Важливо, щоб нижня поверхня рейки повністю сідала на підкладку без зазорів. Монтер контролює положення рейки по всій довжині. За потреби використовується монтажний лом, щоб посунути або вирівняти рейку кількома міліметрами. Потім укладається друга рейка паралельно першій. Саме на цьому етапі формується правильна ширина колії.
Наступний етап – надійне кріплення рейок до шпал. Для дерев'яних шпал традиційно використовують костилі – спеціальні масивні цвяхи з квадратним профілем. Вони забиваються кувалдою в отвори під рейкою і міцно фіксують її. Для бетонних шпал застосовують інші види кріплень, зазвичай комплексні скріплення з притискними лапами й анкерними болтами. Викладач послідовно демонструє установку кожного кріплення, вставляє болт в гніздо, накладає притискну лапу, притягує гайку ключем. Кріплення повинні утримувати рейки так, щоб вона не зміщувалась під навантаженням, але водночас мала невеликий технологічний люфт для роботи температурного розширення. Після монтажу всі порожнини між шпалами заповнюються щебенем. Це забезпечує рівномірний розподіл навантаження і не дозволяє конструкції гуляти. На демонстраційній ділянці викладач показує це вручну. Щебінь укладається між шпалами та ущільнюється ломом або трамбівкою. Така операція виглядає просто, але використовується багаторазово по всій довжині колії. Завершальний етап монтажу рейкошпальної решітки – це контроль геометрії конструкції. Для цього використовується спеціальний повірений шаблон-вимірник ширини колії. Такий шаблон є точним вимірювальним інструментом. Він виготовлюється зі стійкого до деформації металу, має заводські допуски та проходить регулярну метрологічну повірку, щоб гарантувати абсолютну точність. Викладач прикладає шаблон до рейок у контрольних точках. Норма для української залізниці – 1520 мм між робочими гранями рейок. Якщо відстань відрізняється навіть на кілька міліметрів, монтер одразу має це помітити. У разі відхилення проводиться коригування, підбивається щебінь, вирівнюються шпали або послабляються і знову затягуються кріплення. Такий контроль – це не формальність. Правильна ширина колії напряму впливає на безпечний рух поїздів та довговічність конструкції. Саме тому перевірка повіреним шаблоном – обов'язковий фінальний крок при монтажі будь-якої рейкошпальної решітки. Ось так виглядає практика очима майбутнього монтера колії. Фізична робота, точні виміри шаблоном, зосередженість, адже від цього залежить безпека руху поїздів.
Монтаж рейкошпальної решітки – це не лише фізична робота, а й точна технічна операція. Вона вимагає справжньої майстерності. Це лише початок знайомства з цією професією. Попереду ще багато цікавого.
Професія монтера колії вимагає зосередженості, сили і уважності. І саме це робить її справжнім ремеслом залізничників.
Дякуємо, що були з нами. Це був черговий випуск серії «Калейдоскоп професій». Ми лише починаємо, а далі буде ще більше історій, більше практики і більше відкриттів.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за оновленнями, адже нові випуски виходитимуть щомісяця. Ви побачите ще більше захопливих, необхідних професій і тих, хто їх творить.
Калейдоскоп професій. Відкривай!
Вибирай, створюй своє майбутнє!
Створюй своє майбутнє!